Вітаю! Мене звати Мішель Шилова. Сьогодні е, я хочу вам розказати про хімічні вулкани і показати, як, як проводити такі шоу-експерименти. Близько двохсот років тому е, німецький хімік Рудольф Беттгер е, провів дуже ефектний дослід. Він використав е, речовину під назвою амоній дихромат. Ось таку. Красиві помаранчеві кристали насипали гіркою і підпалювали. Але у результаті реакції утворюється оксид хрому, який виділяється у вигляді дрібного летючого пилу та може подражнювати дихальні шляхи.
Wow. Uh-oh.
Такий експеримент рекомендується проводити у витяжній шафі. Тому розглянемо ще один варіант. Сьогодні я покажу е, сучасний варіант хімічного вулкану. Видовищний експеримент, який називається «Слоняча зубна паста». Я зробила макет справжнього вулкану, а за допомогою хімічної реакції відбудеться його виверження. Для цього я використаю пероксид водню, трошки рідкого мила, зовсім трошки, і харчовий барвник. Тепер ми візьмемо дріжджі і розведемо їх у невеликій кількості теплої води. Тепер я маю обережно вилити ці дріжджі сюди. О, він виривається, наче справжній вулкан.
У дріжджах є особливий фермент – каталаза. Він розкладає перекис водню на воду і кисень. Кисень утворює багато бульбашок, а мило перетворює їх на щільну піну, яка ефектно вивергається з макета вулкану.
Це своєрідна захисна реакція, адже пероксид водню може бути шкідливим для живих клітин.
Концентрований перекис водню – досить агресивна речовина, а дріжджі – це живі мікроорганізми. Каталаза допомагає перекису водню швидко розпадатися.
Отже, у нас відбувається реакція розпаду. Пероксид водню розпадається на воду, яку ми п'ємо, і кисень, який ми дихаємо.
Реакція розпаду – це така реакція, коли одна речовина розпадається на дві або більше простіше. Під час цієї реакції можна помітити, як підіймається пар, і відчути тепло. Такі реакції називаються екзотермічними. Екзотермічна реакція – це хімічна реакція, під час якої виділяється енергія у вигляді тепла, світла або навіть звуку.
Хімія – це цікаво і видовищно. Експериментуйте з задоволенням. Дякую за увагу!